З початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Дмитро Петренко став на захист держави та приїхав на Поділля опанувати професію сапера. Оволодівши фахом, почав службу у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Галицького. У листопаді 2023 року в боях на Донецькому напрямку отримав важке поранення, втратив нижню кінцівку. Після тривалого лікування у Києві та Львові повернувся на Кам'янеччину. Про автошколу для осіб з інвалідністю Харківського національного університету внутрішніх справ дізнався від друзів, підготував документи і розпочав навчання. Зараз опановує теоретичний курс.
Мені насправді подобається, і викладач доволі хорошо об'яснює, розказує, це все доволі цікаво слухати. Це. Я хочу здати на права, отримати категорію і забезпечити себе транспортом так же саме для подальшого користування через те, що мені в громадських автобусах незручно.